Це місце гріє Божа благодать, бо тут були колись його пороги. Духовний пастор, наш Сковорода, недарма цю освячує дорогу. Тепер новітні дочки й сини вивчають тут свою земну основу.
Вступаючи до лав студентства України, я, студент Полтавської державної аграрної академії, перед своїми майбутніми викладачами і наставниками, перед батьками і рідними, перед друзями і старшими товаришами по навчанню урочисто присягаю бути національно свідомим громадянином і захисником рідної України, вчитися працювати для добра її народу.
Полтавська державна аграрна академія – потужний навчально-науковий комплекс, що об'єднує двадцять шість структурних підрозділів, вісім філій, три інститути, три технікуми, чотири коледжі, вісім факультетів, тридцять п'ять кафедр системи Української академії аграрних наук та навчально-дослідне господарство. Тут готують бакалаврів, спеціалістів, магістрів та аспірантів. Щорічно виходять із цих стін молоді фахівці зі спеціальностей агрономія, ветеринарна медицина, економіка підприємства, менеджмент організацій, адміністративний менеджмент, облік і аудит, процеси, машини та обладнання агропромислового виробництва, технологія виробництва і переробки продукції тваринництва, фінанси і кредит. Один із найвідоміших вузів Полтавщини має четвертий найвищий рівень акредитації. У ньому навчаються понад вісім тисяч студентів та понад сімдесят аспірантів із тринадцяти спеціальностей.
Справжнім скарбом будь-якого навчального закладу є його викладацький склад. Інтелектуальний потенціал – п'ятсот двадцять шість викладачів, серед яких двадцять вісім професорів, докторів наук та сто вісімдесят чотири доценти, кандидати наук. У когорті викладачів четверо академіків, два члени-кореспонденти та одинадцять заслужених працівників сільського господарства. За рейтингом Міністерства освіти та науки України у дві тисячі сьомому році Полтавська академія посіла четверте місце серед вищих навчальних закладів аграрного профілю.
дев'яносто років тому, в далекому тисяча дев'ятсот двадцятому році, на базі Полтавської робітничої школи був заснований наш навчальний заклад. Перші сорок студентів нашого навчального закладу війшли в історію. І остання назва його Полтавська державна аграрна академія е, нас ми маємо з дві тисячі першого року. Зараз на структурі академії працює вісім факультетів. У нас навчається майже вісім тисяч студентів. Працює біля п'ятсот викладачів, професорів, доцентів. Ми маємо структурні підрозділи, Навчально-науковий інститут економіки та бізнесу, Інститут інформаційних та інноваційних технологій, Інститут післядипломної освіти та дорадництва. Сьогодні в нас на, наш, на базі нашої академії функціонує могутній навчально-виробничий науковий комплекс, до якого входять чотири наші коледжі і три технікуми. Це Хорольський агропромисловий коледж, наш, нас в Полтаві два коледжа, Лубенський коледж, Березоворудський технікум, Хомутецький технікум, Лохвицький технікум. І взагалі в структурі нашого комплексу навчається біля п'ятнадцяти тисяч молоді. А з викладачами працює шістнадцять тисяч людей, навчається і працює. Наша академія є центром наукової і педагогічної діяльності Полтавщини. Да. Я і вже взагалі вважаю, що центром на Україні ми одні з важливих центрів, тому що розробки по селекції взагалі вважають так в міністерстві, що Полтава – це селекція, да. А селекція – це Полтава. Тому що в другому навчальному закладі такого розмаху селекційної роботи не існує просто. Да. Ми працюємо по чотирьом культурам селекційної програми. Це озима пшениця, горох, соя, проса, гречка, ехінацея лікарська. На базі нашої наукової роботи функціонує аспірантура. Ми навчаємо аспірантів з дванадцяти спеціальностей. Зараз в академії сімдесят два аспіранта, а загальна кількість здобувачами сто десять чоловік. Кожен рік ми, у нас захищається до тридцяти кандидатських дисертацій і три-чотири докторські дисертації. А останній рік був рекордний – шість докторських дисертацій і тридцять п'ять кандидатських дисертацій. Це для нашого навчального закладу є нормальним, тому що кадри – це основа Високоякісної роботи навчального закладу.
Тут тісно поєднані наука з виробництвом. Готуючи висококласних спеціалістів-аграріїв для села, дбають і про підготовку та оновлення науково-педагогічних кадрів. А відтак в академії сформовано шість наукових шкіл з економіки, менеджменту, екології та ветеринарної медицини, які працюють за двадцятьма актуальними напрямками наукової роботи.
Не можна підготувати спеціаліста високої кваліфікації агропромислового комплексу, якщо він не володіє навичками науковими, якщо він не може провести наукових досліджень і взагалі проаналізувати ту чи іншу ситуацію. Навчання в академії, воно тісно пов'язане із наукою. Без науки немає спеціаліста. Тому в Полтавській державній аграрній академії велика увага приділяється науковій роботі. Полтавська державна аграрна академія нині сьогодні це великий науковий полігон, де іде дослідження різнопланові буквально по всім галузям сільськогосподарського виробництва.
Із тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року ректором Полтавської державної аграрної академії є заслужений діяч науки і техніки України, академік Академії екологічних наук України, доктор сільськогосподарських наук, професор Віктор Писаренко. Він вперше у практиці сільського господарства України запропонував застосовувати пластові води, а також розробив екологічно обґрунтовані системи захисту рослин. Віктор Писаренко – автор більше двохсот наукових праць. Низка його розробок захищена авторськими свідоцтвами та патентами на винаходи України.